Ми бачимо, як люди хочуть читати, як люди приходять на книжковий арсенал, як відкриваються книгарні. Ну, тобто, очевидно, що в таких дуже болісних ситуаціях людям хочеться більше сенсів, люди хочуть впорядкувати свої відчуття, впорядкувати свій біль, осмислити його.
Сьогодні насправді вистачає людей, багато хто купує дитячі книги, дорослі поезію купляють. Так ніхто не кохав, антологія поезії про кохання. І дуже багато взагалі людей, які приходять, цікавляться, дивляться.
Ой, придбали Кокотюху, придбали Стуса, придбали Симоненка. Ну, а, щ- а багато ще чого не придбали, бо просто руки не винесуть це все, але дуже хотілося.
Цю книжку вперше я побачила у Хельсінка у бібліотеці, і я її запам'ятала, тому що це була українська книга. Я жила два роки за кордоном і помітила, що дуже важко з українською літературою. У мене закінчились українські книги, мені хотілося щось читати. І я, і я зрозуміла, що, на жаль, там поширена російськомовна література, а україномовної, на жаль, не можна придбати.
Інновації в ізоляції. Це те, що планую купити завтра.
Я вже купила «Трубадури імперії». Так, а я взяла ще оцю якусь романтичненьку штучку «Нотатки ненависті» в К С Д. І далі граю в інтелектуалку, я взяла собі «Це не пропаганда». <laughs>